Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які, які намагаються говорити правду. Наскільки це, наскільки це можливо. Тому що стопроцентна правда іноді може зашкодити. Ви знаєте, бувають моменти, навіть самі найкращі ліки можуть зашкодити. Стопроцентна правда може зашкодити людині. Важко говорити правду. Дуже важко. Але, <clears throat> але ми працюємо. Але ми просимо українців. Думайте, думайте, думайте. Єдиний порятунок України в двох речах. В тому, що народ буде думати і народ почне діяти. Якщо у нас народ буде яловий, якщо у нас народ буде просто сидіти і чекати, що хтось прийде і зробить для нього щось, пам'ятаєте, як був Майдан, казали, прийдуть майданівці, наведуть порядок. Потім було АТО, прийдуть атовці, наведуть порядок. Тепер йде повномасштабне вторгнення. І знову наші хлопці прийдуть з фронту і наведуть порядок. Питання, чому ми не наводимо порядок в своїй країні? От на День Незалежності я третій раз поздоровляю всіх з Днем Незалежності і питаю, чому ми не наводимо порядок у своїй країні? Скажіть, будь ласка, чому ми чекаємо американських прокурорів, американських суддів, хлопців з фронту? Ну кого ще ми будемо чекати? Ні. Тому що саме безпечніше це, правильно, сидіти і нічого не робити. Саме безпечніше вдіти вишиванку на День Незалежності, пройтися містом, пофотографуватися. Все. На цьому патріотизм закінчується. Хтось скаже, ну ти сам що робиш? <laughs> Те, що я роблю, а у нас в Україні мало хто зробить. Я не буду розказувати все те, що я роблю. Все те, що я роблю і робив, практично все, є у мене на каналі. Відзняти. Дивіться YouTube канал Егор Кравцов, будь ласка, все. Чому не воюю? Ну тому що вік п'ятдесят дев'ять років і важко хворію. Важко хворію уже досить довгий час. І досить довгий час я не лікувався. Переносив цю хворобу просто на ногах. А тепер звалилося.
Отже, про що ми будемо говорити? Правильно. Зараз ми будемо говорити про війну. Про війну і про те, що не хватає у нас на війні. А не хватає на війні кого? Українських людей. Українських людей, які ТЦКшники відловлюють кожен день і кидають. Полюють уже просто на українських людей. Питаннячко, чому в Україні не хватає людей для війни? Чому? І хто воює? І взагалі, що коїться у нас на фронті? Я коротко попробую якось розказати, хоча я не великий військовий спеціаліст, не великий військовий експерт і взагалі мало люблю говорити про війну тільки тому, що мене там нема. Але іноді доводиться, тому що просто немає виходу. Перед тим, як говорити далі по темі стріму, прошу, підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Егор Кравцов. Підписки ростуть помаленько, помаленько. Давайте будемо активізувати підписочки. Дякую. І низький уклін тим людям, які допомагають донатами. Донатами. На даний момент ваші донати – це можливість каналу працювати. Просто працювати. Можливість каналу працювати. Ваші донати – це кропітка праця на YouTube-каналі Егор Кравцов. Кожен божий день. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанка. І по темі стріму. Ви знаєте, от чому я проводжу сьогодні цей стрім? Тому що дуже важкі бої йдуть на Покровському напрямку під містом Торецьк. Тому що росіяни знову взяли три невеличких села на Донбасі. Тому що існує оточення Покровська, взагалі оточення Покровська і оточення Торецька. Існує загроза двох котлів, в які, не дай Бог, попадуть наші Збройні сили на Донецькому напрямку. Тому я сьогодні і стрімлю, тому що навіть один з австрійських спеціалістів Генерального штабу, да, Збройних сил Австрії, хоча які там австрійські Збройні сили, та Австрія маленька, і ті Збройні сили карликово-лялькові. Але ж він себе проявив начебто великим експертом, великим теоретиком російсько-української війни. Він е, пильно досліджує цю війну. Фамілія його, по-моєму, Маркус, якщо я не помиляюсь. Так сьогодні він давав інтерв'ю німецькій пресі і сказав, українцям пора прокидатися від ейфорії подій в Курській області. Тому я теж кажу, а я ще казав три дні назад, Нам пора українцям прокидатися від ейфорії події в Курській області. І ставте перед собою питання, що буде далі? Що буде далі, якщо ми, не дай Бог Господь, втратимо Торецьк і втратимо Покровськ? Що буде далі? Далі росіяни будуть вириватися на лінію річки Дніпро. Там в окремих місцях дев'яносто шість кілометрів залишилося. А це початок розвалу країни. Питаннячко, чому здають Донбас? На Донбасі не хватає зброї, не, не хватає боєприпасів і, головне, особового складу. І чому в З С У не хватає особового складу? Чому ТЦКшники вигрібають, ловлять всіх на вулицях? Просто ловлять, виловлюють, полюють уже на людей. Не ловлять, а полюють на людей. До цього ми повернемося пізніше. А ще в мене питання, що буде далі? От подумайте, завжди е, моя мета не розказувати вам прописні істини. Моя мета не вчити вас. Я не розповідач, не вчитель. Я просто запрошую українців подумати. Отак щиро від душі, простими словами. Подумайте, що далі. Операція в Курській області продовжується. Наші просуваються. Помаленьку, але просуваються. Курську ГЕС не взяли, Курськ не взяли. Наші розширюють плацдарм наліво і направо по берегах річки Сейм, по правому берегу, вигідному для оборони. А далі що? От хтось задавався питанням, а що далі в Курській області буде? Ну от зараз є листя, зараз ми просуваємося, зараз ми тримаємо динаміку. Головне, як я завжди говорив, третій рік війни, слово динаміка. І зараз всі повторяють за мною, динаміка, правильно, динаміка наступу є, але це поки що. Скоро почне опадати листя, потім піде жовтень, потім піде листопад, потім підуть дощі в Курській області, а там є Курський чорнозем. Це український чорнозем, тому що Курська область – це Слобожанщина. І що буде далі, скажіть, будь ласка, з українським наступом? Коли осінню поллють дощі, коли болото буде по коліна, коли в Курському чорноземі будуть буксувати танки, коли листя поопадає і, і що? І почнеться позиційна війна. А що буде далі? Хтось думав? Пора прокидатися нам від ейфорії наступу і від відео, коли на бронетранспортерах під музику ми летимо, мчимось кудись вперед. Куди ми вчимо? Куди мчимося ми? Що буде далі? Була велика надія на те, що росіяни перекинуть з Донецького напрямку на Курщину війська, послаблять тиск. Цього не стається. На Покровськ, на на Торецьк наступають як саранча. От військові пишуть блоги, і хто там може короткі, і кажуть, що росіяни пруть як саранча. Вони навіть на мотоциклах з колясками йдуть в атаку. Уявляєте? Російська піхота пре як саранча, як під якимись психотропами. Лягають, трупами встиляють поле і далі знову чергова хвиля йде. А у нас головна проблема. Головна проблема – відсутність мотивованих бійців, тому що вже прямо кажуть, що дуже багато людей залишають позиції, не витримують нерви у хлопців, просто залишають позиції. Це раз. Друга проблема – не хватає взагалі людей. От сьогодні знову кажуть, катастрофічна нехватка резервів живої сили людей, військових на Донецькому напрямку. І в мене питаннячко, чому нехватка? Чому нехватка людей? От в мене питання, чому нехватка людей? Ви знаєте, не хотів казати, але один знайомий розповідав, що цим літом в серпні місяці в Одесі взагалі не знайти житла. Одеса, узбережжя Одеси було забите. Просто забите. Одеса була забита відпочивальниками. Забита відпочивальниками. До моря просто не підійти. Себто для кого війна, для кого відпочинок. І саме характерно, на пляжі Одеси ТЦКшники не заходили. В санаторії Одеси ТЦКшники не заходили. В готелі Одеси ТЦКшники не заходили. Ну правильно, що там заходити? Там люди ж відпочивають, люди, які мають гроші. Люди, які заплатили Т Ц К, щоб їм не заважали відпочивати на, правильно, на Одеському морі, так? На Чорному морі. А ловлять в Одесі кого? Правильно, роботяг, селян, які заїжджають в Одесу на базарі поторгувати, і нещасних інтелігентів, які не знають, як вже ховатися по тих одеських двориках. Питання, так чого ж у нас в Україні людей нема воювати? А я скажу просто, називаю цифру, показую на пальцях. Два мільйона військових не воює в Збройних силах України. Два мільйони військових не воюють в Збройних силах України. Здорових, годованих, наїджених і, до речі, вивчених. З цих двох мільйонів військових десь приблизно сто п'ятдесят тисяч офіцерів запасу. А кожен офіцер запасу зараз на вагу золота, тому що командного складу у нас Не хватає, страшно не хватає командирів. Просто не хватає. Їх роблять тих командирів просто от з рядових солдат кидають на курси молодшого лейтенанта, і ти вже командир. А в тилу немерено офіцерів запасу. Ви скажете, де два мільйони, звідкіля ти взяв таку цифру? Ну, додавайте, ми зараз беремо сімсот тисяч чиновників українських. сімсот тисяч. шістсот тисяч – це така цифра стаціонарна, а кожен день збільшується кількість комітетів, різних організацій, і при уряді радників, при Верховній Раді радників. Коротше кажучи, оця вся структура така, яка не має форму дерева, а форму отакого здоровецького хаотичного куща. Реально сімсот тисяч чиновників в Україні, вдумайте, сімсот тисяч чиновників. Скільки там офіцерів запасу? Тисяч вісімдесят серед чиновників офіцерів запасу. Тому що кожний чиновник фактично закінчив військову кафедру в вузі. Ну от беремо сімсот тисяч чиновників. Беремо чотириста тисяч Міністерство внутрішніх справ. Ви скажете, там є прикордонники, пожежники. Ну, прикордонники, пожежники. Пожежників залишаємо на місцях. Прикордонники можуть воювати, так? Але прикордонники тікають у мене в Молдову. В Чернівецькій області вже дуже багато прикордонників повтікали з сім'ями в Молдову. Полишали автомати, полишали форму, написали записку, пішли ви на хи і мотанули в Молдову, де на хабарі за те, що переводили через кордон людей, купили квартири і маєтки. Живуть припіваючи. Раз, хто ще може воювати? Звичайно, поліція. А скільки у нас поліції? Хто знає? Хто знає, скільки поліції? сто п'ятдесят, сто дев'яносто, двісті, триста тисяч чистих поліцейських. Є така зараз е- інформація, що кількість поліцейських в Україні до трьохсот тисяч чоловік. Це чистих поліцейських, не пожежників, не прикордонників. Будь ласка, сімсот тисяч чиновників, триста тисяч поліцейських. Уже мільйон. Далі, офіцери запасу Збройних сил України, військові пенсіонери. У нас десятиліттями люди служили в армії, отримали зарплату, вийшли на військові пенсії і зараз не воюють. Правильно? Людина все життя тинялася по військових частинах, служила, отримала зарплату, квартири, отримала військову гарну пенсію, з вислугами, все. А коли в Україні війна, такі люди не воюють. І таких людей по Україні немерено, офіцерів запасу. І їх, правильно, їх на війну не беруть. На війну. У нас один чиновник Гангал фамілія в Сокирянах каже на війну. І я вже, господи, тим словом від нього заразився. На війну військових пенсіонерів, офіцерів запасу не беруть, просто не беруть. Будь ласка, до мільйона додаємо ще офіцерів запасу. Пенсіонери Ем Ве Ес, правильно, пенсіонери Ем Ве Ес. Ви знаєте, є такі люди зараз, як поважні пенсіонери Ем Ве Ес. Ви скажете, та ти сам же був ментом, що на своїх бочку гониш? Ні, я на своїх бочку не гоню. Коли мені кажуть, та я служив в міліції, та я служив там тридцять років, я питаю, скільки ти злочинів розкрив особисто? Раз мовчанка. А що ти робив в міліції? Та я служив. Служив, пробухав печінку і почки, пропив, да, отримав пенсію, оформив по блату інвалідність. І зараз в тридцять п'ять сорок років ти вже пенсіонер, не розкривши ні одного злочину. І таких міліцейських пенсіонерів тиняються по Україні немерено. тридцять п'ять сорок років вони собі поробили пенсії, поробили леві інвалідності і ходять, бухають далі. Да? Чому їх не мобілізують? Ну чому не мобілізують? Так присягу всі ж давали захищати Україну. Будь ласка, додаємо до мільйона, е, значить, чиновників, військових пенсіонерів, додаємо поліцейських. Будь ласка, уже вам під два мільйони. І ще ви скажете, де ж ти ще там набрав, щоб було два мільйона? А я скажу, скажіть, будь ласка, у чиновників діти воюють, рідня воює? Ні. А у депутатів, їхніх помічників, рідня воює? Діти воюють? Ні. А у поліцаїв сини, доньки, рідня воює? Ні. А у прикордонників рідня, блатних, да, у блатних розділом воюють? Ні. А контрабандисти, кримінал по Україні воює? Не воює. У нас в Україні куча людей, приближених до влади, да? А старости сіл, да, от староста сіл, у нього що, рідня воює? Ні. У нас на Сокирянщині у старості сіл ні сини, ні рідня, ніхто не воює. Коротше кажучи, якщо ми беремо чиновників, депутатів, пенсіонерів, військових, пенсіонерів, поліцейських, блатних приближених влади, якщо ми беремо чиновників, депутатів, пенсіонерів, військових, пенсіонерів, поліцейських, блатних приближених влади, виходить цифра два мільйона здорових чоловіків. два мільйона здорових чоловіків тиняється по Україні, загорає на Чорному морі в Одесі, катається на квадроциклах по Карпатах і тішиться життям. І їх ніхто не мобілізує. Від слова зовсім. Крапка. А мобілізують кривих, сліпих, горбатих, епілептичних, Хворих українців вимітають просто худих, нещасних, збіджених життям українців. Все. А потім кричать, нема кому воювати на Донбасі. Люди мої добрі, як нема кому воювати? Подивіться, скільки вийшло здоровецьких вгодованих чиновників в вишиванках на День Незалежності. Скільки їх вийшло по Україні, та натовпи за такими рашками, як моя бабуся Маруся казала, Холявчук, отака рашка. От куча таких чиновників, депутатів, поліцаїв, ТЦКшників, до речі, про Т Ц К. Забув про Т Ц К. Ви знаєте, скільки ТЦКшників на Україні? Кажуть, більше сімдесяти тисяч ТЦКшників, вже під дев'яносто доходить. А ТЦКшники чому не воюють? А? Правильно. На День Незалежності оці два мільйони, що я перечислив, українців, які блатні, головаті, які не воюють, повиходили з вишиванками, з такими рашками. І ніхто їм не каже, хлопці, та ви ж все життя отримуєте зарплати, квартири, пенсії, і ще й крадете безбожно. Так ідіть, захищайте же, да, Україну. Ні. От чомусь ті, хто все життя отримує пенсії, зарплати, краде, квартири, маєтки, шикарно живе все життя, як вареник в маслі, вони не воюють. А за Україну повинні воювати бідні, нещасні робітники, селяни і бідна інтелігенція. Все. Ті, які, які від України фактично не отримали нічого і не отримають. Сказав я правду, ви знаєте, тому що важко. Важко, коли на День Незалежності ти бачиш відсутність правди в Україні. Правди. Правди і віри. В Україні немає ні віри, ні правди. А без віри, без правди Україна не витягне. Так було всі часи. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Дякую друзям. В чаті, чат я прочитаю після стріму. Хто зможе, допомагайте донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. До нової зустрічі. Дякую за стрім.